Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. Сьогодні у нас гість Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації. І говорити ми будемо про гвардію наступу, про наших військових, про нашу тилову область і про інші дотичні теми. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю взаємно.
Почнемо, певно, що нашу розмову з гвардії наступу, адже це те, що зараз у всіх на вустах, а ще на бордах, а ще в рекламі і всюди, бо справді тема важлива і, як ми вже побачили, знайшла відгук серед наших громадян, адже люди почали, так вивчаючи і слідкуючи за новинами, почали все-таки долучатися. І від вас хочеться почути, як триває формування гвардії наступу саме в нашій області.
Я почну з того, що ми завтра будемо мати вже рік і один місяць війни, повномасштабної російського агресора проти України. І Україна з перших днів, її люди, чоловіки, жінки захистили і не втратили на чолі з президентом, який залишився в нашій державі, в Києві, в столиці, не зберегли нашу країну. Але війна продовжується. У нас, на жаль, є втрати, у нас є багато поранених, і сьогодні йде питання про те, що все ж таки треба додавати наші Збройні сили нашими чоловіками, є багато жінок, а також формувати такі підрозділи, які сьогодні формуються як «Гвардія наступу». Це ініціатива президента, Офісу президента, ініціатива Міністерства внутрішніх справ на базі трьох їхніх підрозділів – це Національна поліція, Національна гвардія і Прикордонна служба – сформувати штурмові бригади. Таких бригад 8. Одна лють – це наша поліція, є сталевий кордон – це бригада прикордонників, і 6 бригад, одна з них, яка є Азов, підформовуємо на базі нашої Національної гвардії. Хочу сказати, що склад цих бригад – це бойові офіцери, бойові сержанти, бойові чоловіки, які мають досвід, і базові бригади таким чином вже сформовані, але кількість людей, яка там потрібна для виконання повноцінно масштабних завдань, вона сьогодні потребує додаткових ресурсів. Такі люди, такі бажаючі у нас сьогодні є, і тому цей процес в області триває.
Скажіть, будь ласка, яка має бути цифра, скільки потрібно людей, щоб сформувати 8 вже згаданих штурмових бригад?
Загальна цифра, я вам її не назву, це тисячі. Єдине, є теж у нас планове завдання, яке ми виконуємо по нашому регіону, майже до тисячі людей. Сьогодні у нас виконання його більше половини, воно йде вже більш до 3/4 завершення, тому цифри називати не буду, все-таки у нас сьогодні військовий час, але при тому всьому формування йде в тому напрямку, яке заплановано. У нас є офіцери, є молодший сержантський склад, який працював в цих службах, є добровольці, які, бачачи їхні функції цих бригад штурмових, а бригади штурмові вони повинні працювати на територіях, які після деокупації, на територіях, де є межа і ведення бойових дій, так що у них теж є свої функції. І сама назва «штурмова бригада» свідчить про її функціонал.
А скажіть, будь ласка, набираєте тільки чоловіків чи жінки також можуть долучатися?
У нас сьогодні жінки є в Збройних силах.
Саме до гвардії наступу?
У нас жінки медики на передовій, тому є жінки. Але більшість з них, звичайно, ми формуємо це чоловіки. При тому всьому процент побачимо, коли сформуємо, який буде, скільки там буде жінок. Сьогодні чоловіки в основному.
Спостерігаючи, як відбувається формування, чи відгук серед громадян виправдав ваше очікування кількісно, якісно?
Скажу відверто, ми коли починали, наше завдання було створити в ЦНАПах, 5 ЦНАПів було визначено, 2 в Рівному. Це Рівненський обласний центральний, де знаходиться у нас на Майдані Просвіти, також ЦНАП на базі Рівненського району. Аналогічні 3 ЦНАПа додатково до 2 в обласному центрі були визначені на території районів. Це Дубнівський район міста Дубна, Вараський Вараш і Сарни, Сарненський район, ЦНАП в місті Сарни. Тому ми забезпечили робочими місцями представників тих підрозділів, які формуються, поліція, Нацгвардія, прикордонники. В кожному ЦНАПі є робоче місце, вони працюють повністю з початку роботи ЦНАПа до завершення робочого дня, також працюють в вихідні дні. Спочатку дали інформацію, у нас пішли люди цікавитися, у нас, мабуть, вже було більше тисячі звернень. Хтось чує, питає, далі подає заяви, таким чином проходить комісію ВЛК, зараховується до підрозділу. Ну, процес іде.
А що потрібно, щоб потрапити до лав гвардії наступу? Воєнний досвід, можливо, чи ще певні характеристики?
Потрібно бажання, справжнє бажання захищати Україну, розуміння того, що сьогодні дійсно Штурмові бригади – це бригади, які можуть потенційно бути на межі з ворогом і відстоювати інтереси нашої держави і бути на передовій. Це перше. Треба фізичне здоров'я, тому що це штурмова бригада, це не якісь тилові підрозділи.
Важка робота
Да, десь важка робота, тобто фізична форма, здоров'я. Ну і в першу чергу любов до України.
і сміливість, і ось сказано було, що теж працюють з бажаючими психологи, адже стресостійкість – це, певно, що один з основних факторів.
Ну, звичайно. Да. Звичайно, так, але сам принцип формування штурмових бригад, цих восьми, про які ми сьогодні спілкуємося, це в першу чергу добровільці. Це не повістки по мобілізації воєнкомату, це добровільне рішення.
А чи прирівнюються в такому випадку військові з гвардії наступу до військових, які вже несуть службу на передовій, і чи будуть вони мати певні якісь преференції, знову ж таки, у випадку, ну, тому чи іншому? Не будемо акцентувати.
Штурмові бригади – це складова оборони нашої держави. Відповідно, коли громадянин приймає рішення і зарахований до штурмової бригади, і бригада приймає участь в бойових діях, він має аналогічні пільги, аналогічні виплати фінансові, як отримують наші Збройні сили і наші військові.
Все прирівнюється.
Прирівнюється. Відповідно, пільги. Крім того, додаткові пільги – це в майбутньому отримання освіти офіцера по лінії МВД, навчання. Це також певні пріоритети в житті людини, які можуть такі люди отримати в майбутньому і обрати цю професію. Тому таким чином, да.
Хто захоче продовжити військову свою службу. Дякую за відповідь. І додам, що кого цікавить інформація, дуже багато є і на сайті нашої обласної адміністрації подібної інформації, вказана адреса ЦНАПів і детально розписано, куди звертатися, що потрібно мати і як потрапити до лав гвардії наступу, поки ще вона в стадії формування.
В завершенні майже.
Та, 3/4.
Ну, треба оперативно думати і приймати рішення, хто ще сумнівається.
Дякую. Пане Сергію, ви часто буваєте на наших північних кордонах, так, і це те, що викликає дуже живий інтерес завжди, оскільки ще не так давно ми дуже часто різні такі лякалки читали, що вже там пішли білоруси, вже перейшли кордон. І я знаю, що з вашого боку робились певні навіть кроки для того, щоб журналісти не хайпували на подібній темі, адже нічого корисного це не приносить. І ось що ви спостерігаєте під час своїх робочих поїздок, яка ситуація, наскільки там надійний кордон, як там все охороняється?
Почну з того, що Наші громадяни повинні чути і вірити офіційним джерелам. Офіційні джерела – це інформація Генштабу, Збройних сил України, інформація Офісу Президента, інформація нашої військової Рівненської адміністрації, нашої прес-служби. Це перше. Що стосується кордону, 229 кілометрів кордону у нас по Білорусі. Сьогодні ситуація на кордоні спокійна. Наші Збройні сили, Головне управління розвідки, наші західні партнери повністю володіють інформацією, яка знаходиться, які сили, які підрозділи на території Білорусі. У нас сьогодні достатньо засобів для того, щоб володіти ситуацією. Сьогодні ударних груп на білоруському кордоні, які знаходяться біля кордону з Україною, великої кількості, яка потенційно може створювати загрозу вторгнення, немає. Але при тому ми розуміємо, що таке Білорусія. Вони дали можливість проникнення і початку війни з напрямку півночі, напрямку Києва ворогу пройти росіянам.
Зіграли свою роль.
Сьогодні військові формування, військові деякі бази, їхні літаки знаходяться теж на території Білорусі, тому що це, ми рахуємо сьогодні, білоруси, їхній президент, їхнє керівництво, вони повністю співпрацюють з агресором. Відповідно, ми даємо цьому, і люди дають цьому оцінки. Хоча б білоруси, самі білоруси, а в прикордонних районах у нас так історично складено, що багато сімей проживають, частина на Білорусі, частина там. Це нормальні люди, які не хочуть війни.
Вони вже давно породичалися, подружилися.
Да, породича, вони не хочуть війни. Ви знаєте, рух партизанський в Білорусі, ми знаєте, є такий Гаюн, цікавий проєкт, який теж багато інформації потрібно дає всім, хто їй має користуватись, тому ситуація спокійна. Але при тому всьому ми розуміємо, що потенційна можливість вторгнення у нас існує. У нас недалеко від кордону, на невеликій відстані, кілометри я знаю точно, але називати не буду, знаходиться стратегічний об'єкт атомна станція. Крім того, у нас два райони, це Сарненський і Вараський, межують по кордону, і населення, українці, які там проживають, теж мають потенційну загрозу. Тому сьогодні кордон укріплюється. У нас сьогодні велика кількість, ми це даємо в офіційних джерелах, прорита противотанкового рову. Ми додатковий рів робимо, це лінія кордону. Ми встановлюємо там бетонні, так ми їх називаємо, куби дракона, такі не дають можливість там, де є прохідні участки, пройти техніці або зупинити цю техніку. Ми сьогодні Робимо укріп споруди, опорні споруди, де будуть знаходитися наші військові, укріпляємо першу, другу лінію оборони і ведемо укріплення оборони населених пунктів, в першу чергу прикордонних, які знаходяться до Варшавської траси. Тому для цього був зроблений оборонний бюджет. Ми також підсилюємо технічними засобами ці речі, тому що ми бачимо, ми повинні бачити, у військових повинні бути очі. Це і безпілотники, це інші засоби зв'язку і контролю кордону. Так що сьогодні така робота ведеться. І головне, що хочу додати, що ми розуміємо, що немаленькі кошти витрачаються на оборонні заходи, але краще ці кошти потратити, зробити оборонні повністю технічні мережі, і хай вони залишаться, і хай ворог не піде. Ворог знає, ми там робимо, ми дуже часто там військові проводять, а ми як військова адміністрація приймаємо участь, навчання, ми відпрацьовуємо різні ситуації, це військових ініціатива, це і десант, висадка десанта, це і протитанкові речі, протипіхотні речі, зупинка колон. І агресор це потенційно бачить. І коли він потенційно бачить, він розуміє, що ми готові. Тому якщо навіть у них якісь є думки щось робити, вони розуміють, що по зубам получать крепко. І далі ми укріпляємося.
Який настрій у наших військових?
Молодці, молодці, нормально працюють, нормально вірять в перемогу. У нас багато ротацій. Сьогодні є випадки, коли от наш батальйон, там були ситуації, але я думаю, це більш-менш люди розуміють, коли наш один батальйон ТРО був переведений в район бойових дій, інші підрозділи з духом готуються. І, до речі, я бачу ці навчання, там, де наші даже ДФТГ, які там знаходяться на півночі, працюють, я скажу, як професійні військові. Тобто іде постійний вишкул, іде постійне посилення питаннями зброї. У нас є ряд засобів, які нові, які іноземні, і знаходяться на території півночі, охороняють кордон від потенційного вторгнення.
Ну і, зрештою, не потрібно забувати, що потрібна все ж таки ротація і певний рух, адже люди, вони не залізні і мають відпочивати.
Звичайно, звичайно. У нас же так. У нас є, коли частини приходять, бойові офіцери вертаються на нашу територію, тут своїм бойовим досвідом, бачачи ситуацію, яка була там, які були мінуси, які були помилки, вони це питання вже пройшли якби, і побачили на крові, на своєму досвіду, на втраті своїх побратимів. Вони сьогодні ці речі повністю впроваджують на нашій території і впроваджують дуже якісно, впроваджують професійно, і це дасть можливість бачити противнику, що ми, як я наголошую, вже готові.
Дякую за відповідь і за такий оптимізм, який я від вас чую. І, пане Сергію, триває в нас все ж таки хвиля набору до лав Збройних сил. І я хочу зачепити питання повісток, адже віднедавна пішов такий рух створення відповідних каналів, попередження, де роздають повістки. Хоча, з іншого боку, є люди, які реагують в країні рік війна, і те, що комусь принесли повістку, це не повинно, зрештою, викликати подив. От, власне, яка зараз ситуація?
Почну з думки, думаю, військової адміністрації. Особиста моя думка, що сьогодні більшість країни воює, і історично, коли починається війна, перші дні, перший місяць, 2 місяці військові працюють і захищають країну від вторгнення. І коли не запрацьовує країна повністю, люди, економіка, бізнес, волонтери, все, що потрібно для забезпечення, такі країни не виграють війну. У нас по Україні все по-іншому. Але є люди, які розуміють, що це їм не потрібно, вони далі продовжують жити своїм життям, вони не реагують на ті втрати, на ті, на жаль, на Майдані майже періодичні похорони або по території проводи бійців, які загинули. Такі теж люди є. Тому по повісткам є указ президента. У нас в країні військовий стан. У нас, згідно законодавства, кожен чоловік від 18 до 61 року, до 60 років є військово зобов'язаний. Є медичні питання комісії, і такі люди постійно призиваються. Да, у нас почалась війна, на початку війни були великі черги в комісаріат, пішли перші патріотичні люди, які хотіли боронити державу. Дехто залишився. Сьогодні ми повинні розуміти, що люди з 24 лютого 2022 року втомились і дуже важко. Рік на війні, рік під обстрілами, треба їх ротувати, треба давати нові резерви. Вони сьогодні у нас теж завдяки роботі військового комісаріату, завдяки військовій службі, завдяки роботі влади виконавчої в районі і в області, у нас мобілізація і ресурс поповнюються. Наші люди йдуть. Але дійсно є такі, які не хочуть це робити. Але це одиниці.
Дякую за рік війни. Рівненщина показала себе загалом як міцний надійний тил. І це не тільки робота органів управління, це і наші люди, і ті добровольці, про яких ми згадували, і ще волонтери, без яких ніяк. Тут прийняли іще величезну кількість внутрішньо переселених українців, так, яким довелося залишити домівки і прийти без нічого практично, без житла, без речей, навіть без документів. І це теж є великим важливим питанням. А чи тут такі два питання в одному, чи співпрацюєте ви з волонтерами і чи буде продовжена програма підтримки для внутрішньо переміщених осіб?
Я без перебільшення скажу, що завдяки роботі військової адміністрації, керівництва, ми скоординували правильний волонтерський рух. Тому що дійсно, як ви в питанні озвучували, сьогодні всі наші жителі, більшість жителів включились в оборону нашої держави. І волонтерський рух на Рівненщині, він один із таких передових, він один із тих, до яких не виникає питань правових, тому що ви знаєте ті випадки, коли було зловживання волонтерської допомоги, ми створили волонтерські склади, обласна лікарня, у нас медичний хаб, на Гагаріна у нас такий ФАП, який більш не медичного, а такого товарного призначення, і продукти харчування, і речі, і засоби певні. Тобто є і в інших регіонах у нас теж хаби. Ми координували завезення допомоги з Польщі, з інших країн Європи, які допомагали. Тобто ми її розподіляли, ми координували роботи з територіями, які були деокуповані, в яких ведуться бойові дії, і таким чином переадресовували цю волонтерську допомогу. Крім того, ми з ресурсу, які там давала держава, також своїх ресурсів, певні речі закуповували, робили продуктові пакети. Лінію навіть по формуванню відкрили, робили велику кількість.
Ну, це велика окрема тема.
Тобто велика окрема тема, але при цьому все працює. І, звичайно, дякуючи простим людям, які допомагають.
Ось, власне, про тих простих людей, які прихистили, знову ж таки, величезну кількість внутрішньо переміщених. Рівненщина – область, яка одна з найбільших, хто прийняв до себе наших людей.
Рівненщина за період війни у нас через область пройшло і залишилось десь до 80 тисяч переміщених осіб. Сьогодні в регіоні проживає зареєстровано більше 50 тисяч. Дійсно, і люди приютили в своїх домівках, кожен з нас навіть.
Але на початках, коли люди поселялися, їм допомагали, це була одна тема, і ніхто не знав, наскільки це часу. Тепер, коли ми бачимо, що вже розпочався 2023 рік, і розуміємо, що цим людям потрібна буде допомога і надалі. Чи передбачена така допомога і в 2023 році?
Ми це розуміли ще в 24-му, після 24 лютого, ми це вже розуміли, мабуть, на початку літа. Крім того, що людей розмістить, які на довгій основі проживають, їм треба дати можливість нормального життя. Це, в першу чергу, медичне забезпечення, умови проживання, там же й діти, соціально незахищені речі, тобто багато речей пов'язаних з медициною, але при тому всьому ми розуміємо, що ці люди повинні мати роботу, тому що не на волонтерських і За допомогою там донорів іноземні, які дають певні фінансування, держава на переміщення особи, відшкодування комунальних послуг, там, на житло, це одне питання, але людина повинна працювати. Тому у нас, крім переселенців, політика голови військової адміністрації Віталія Коваля ізначально це релокація бізнесу. Ми дуже багато бізнес-проєктів, бізнес-виробництв прийняли в Рівненську область. Це люди, вони отримали роботу, відповідно, область сьогодні далі працює, бюджет у нас виконується, щоб ви розуміли. І ми розуміємо, що треба зайняти руки цих людей, щоб вони не опускались. В такому напрямку працюємо.
Ну і питання з поселенням, як ви вже сказали, створення містечок для того, щоб люди, які втратили домівки, мали де жити. І ми вже маємо по області успішні приклади створення таких, от Радивилів навіть, наприклад.
Да, Радивилів ми відкрили. Решта у нас є теж багато цікавих питань, речей, проєктів. Але сьогодні є певні ситуації, з якими працюємо вже. У нас же є місця там, де вони проживають. Це гуртожитки, велике поселення і накупчення людей. Там теж виникають певні проблеми, з якими працюємо. Решта людей живуть на приватному секторі, решта, які використовують там свої засоби для того, щоб знайти житло. Але при тому всьому головне, що? Щоб був порядок в області, щоб ті люди, які приїхали, розуміли, а їх Рівненщина прийняла, що вони повноцінні жителі цього краю, і вони повинні жити по тим правильним правилам, які сьогодні заведені. Порядні, чесні, працьовиті і віримо в перемогу. Таким чином все буде нормально у нас.
Дуже хочеться, щоб ваш оптимізм передався всім нашим глядачам і слухачам. І певно, що останнє, коли всі зрозуміли, наші вороги, що за 3 дні нічого не відбудеться, розпочалася наступна фаза, потім ще наступна, ще наступна. І ми розуміємо, що війна буде довгою, ніхто не очікує 2-3 тижні, так, але чи готова безпосередньо Рівненщина, наша область до довгої війни, як то кажуть, стільки, скільки треба?
Я б по-іншому перефразував. Ми знаємо, що сьогодні є війна, ми розуміємо, що перемога буде за нами. Президент мобілізував весь світ, і сьогодні нам передові країни демократичні Заходу допомагають, зброєю і всім, чим можна допомагати. Тому не говоримо про те, що вона буде затяжна. Ми себе як влада настраюємо. Це сьогоднішня наша робота. Кожен день, кожний крок, кожне рішення, це воно впливає на перемогу. Аналогічно, кожен громадянин щось кожен день повинен зробити для того, щоб була перемога. Хто піти на роботу, заплатити податки, хто допомогти переміщеним особам. І такими кроками кожен день ми розуміємо. Ми просто повинні, якщо, от знаєте, я раніше ми так досліджували, десь щось вичитуємо, якщо як психологічно людина може себе зламати.
Перші ламаються ті, що перелякали, що війна почалась. Інші думають, що війна буде довго. А нормальні повинні прийняти це, як є, повірити в державу, повірити і вірити в нашого президента далі, і кувати цю перемогу, і все буде нормально. Я не можу без оптиміста говорити, тому що ми є влада, ми розуміємо, що відбувається в державі, ми розуміємо підтримку світа. У нас є прекрасний патріотичний президент, лідер сьогодні мировий, і ми спільно з ним разом з народом нашим українським переможемо.
Дякую за розмову. Традиційно нагадаю, хто не підписався досі на наш YouTube-канал «RIVNE LIVE», зробіть це, підписуйтесь, ставте вподобайки. А також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі радіо «RESPECT» на хвилі 92,3 або ж на сайті онлайн radiorespect.com.ua. З нами сьогодні спілкувався Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної військової адміністрації. Я ваша ведуча Наталя Демедюк. Вірте в Збройні Сили України, долучайтеся до формування гвардії наступу, вірте в Україну. Побачимось, почуємось.
Слава Україні!
Героям слава!